Ой, а що це? Це зйомки нового серіаліті на новому каналі. І ми всі з вами!
Ната наша любов.
Ми вже знімаємо Київ 24/7. Санечка.
А мені що казати?
<laughs>
Тут були дуже смачні налисники і олів'є.
Неймовірний настрій у мене.
Я фанат, я твій фанат, я фанат Жені. Я живу.
Да.
Я вже відзнімався. І, якщо чесно, я нервувався. А ти вже знімалася?
Я ще не знімалась, але скоро буду.
Скоро будеш?
Да.
Це мій вперше такий великий досвід.
А знаєте, що тут у мене? Нічого.
Якщо чесно, досі трохи не розумію, <laughs> що зі мною відбувається.
Я зараз на знімальному майданчику, це мій перший знімальний день. Можу показати, як всі готуються до зйомки.
Вітаємо Настю з днем народження. Приготували стіл. Але всі ребята дуже класні, і це приємно. Буде.
Все інше ви зможете побачити. Все інше ви зможете побачити на новому каналі вже зовсім скоро.